Про що розповіли незабудки? Про що розповіли незабудки? Цитьте, діти, цитьте всі. Стало тихо, маком сій. Будем тихо-тихо так, аж з'їмо у маці мак. Приїхала якось дівчинка з великого міста в село до бабусі на весну, на літо та й на осінь. І тут вона полюбила квіти, поливала їх кожен день, розпушувала землю, щоб корінці не позатерпали. Полола бур'яни, які хотіли заслонити квітам сонце, і квіти також полюбили дівчинку, здалеку впізнавали її, махали привітно листям і посилали назустріч свої пахощі. То була в дівчинки одна біда. Вона плутала назви квітів і різного зілля, а то й зовсім забувала, як вони називаються. Або візьме кошик, щоб нарвати малини, а вийде за ворота і думає, куди це зібралася, чи не по гриби? А вийде за село, то й не знає, якою дорогою повертатися. Зустрінеться добра людина і питає: тобі куди, дівчинко? А вона й назву бабусиного села не згадає. Квітам було дуже шкода дівчинки. От вони стали радитися, як їй допомогти. Погомоніли, погомоніли, але нічого не придумали. Та якраз нагодилася добра чарівниця, вислухала квіти, бо їхню мову знала, і запитує: чи поливає вас дівчинка? Поливає. А прополює? Прополює. А курей проганяє з грядки? Проганяє. Милується вами? Ще й як. Дівчинка виглянула у вікно, а в саду біля квітів якась бабуся. На дворі спека. Певно, бабуся дуже втомилася, подумала дівчинка. Винесла вона для незнайомої бабусі молока з коржиком. Випила добра чарівниця, відпочила ще трохи і подалася своєю дорогою, гадаючи, як допомогти такій ласкавій і чемній дитині. Пішла наша дівчинка до лісу по суниці, оглядається, ліс, стежки, попереплутались усі, хоч сядь та й плач. Сіла та й плаче.
Доведеться тут і заночувати, а вночі вовки з'їдять. Близнули з очей дрібні сльози і покотилися у траву. А звідти раптом визирнуло блідо-блакитні, дрібні-предрібні квіточки. Таких я ще не бачила, подумала дівчинка. А може, бачила і забула? Але чому вони так швидко ростуть? Просто на очах. То, напевно, чарівні квіти, а з чарівними і побалакати можна. Добрий день вам, квіточки, привіталася дівчинка. І квіти відповіли: Доброго дня, дівчинко. Хто ви такі? А ми незабудки. Які ви щасливі, позаздрила дівчинка. А я забудько. Пішла по суниці, забула глечик, забігла в ліс, забула, з якого боку ввійшла. Отак завжди. А ми про тебе знаємо. Нас посадила добра чарівниця на допомогу. Коли щось хочеш пригадати, а не зможеш, то прокажи: Незабудко, незабудко, допоможи хутко. От котрась із нас почує тебе, де б ти не була, і допоможе у скруті. То ви допоможете вибратися мені з лісу? Еге ж. То я зараз попрошу. Незабудко, незабудко, допоможи хутко стежину знайти з лісу. І чує дівчинка, ніби хтось у вусі шепче: Ось стежка. Глянула вона на квіти, а вони мовчать. Ніби і не виростали на очах і не розмовляли щойно. Та все одно дівчинка подякувала їм. Дякувати на диво вона ніколи не забувала. І побігла. А на узліссі перестрів гайовий. До якого тобі села, дівчинко? Я до... Та й забула. Трохи знітилася, а тоді пригадала недавню пригоду і швиденько проказала про себе. Незабудку, незабудку, допоможи хутко, назви село. І враз пригадала й назву села, і вулицю, і прізвище бабусі. З того часу дівчинка рідко коли щось забувала. Як не може відразу відповісти, то хвилинку подумає, ніби порадиться з кимось у собі. А тоді правильно відповідає. Тепер вона всі назви квітів пам'ятає і не переплутає. А побачить нас, То так і припадає. Ой ви мої милі незабудки. Коли б не була ота дівчинка забудьком, то, може, і нас би не було, незабудок. Кажи мені хутко, хто ти? Незабудка. Що ти забула? Як у бабусі була? Що ти там робила? Квіти посадила. Що ти там чувала? Як пташка кувала? Що везеш до міста? Бабине намисто, мальовану дудку, пісню незабудку.
Jamendo dot com.